Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium.com.ua. На огляді велосипед Discovery Rider на 26 колесах. Дана модель випускається в двох розмірах, це 13 дюймів та 16. На відеоогляді розмірами 13. Додаткові кольори можете подивитися на сайті. Рама виготовлена із високоміцної сталі. Вилка амортизаційна, пружина еластомірна. Зараз покажемо вам її роботу. Трансмісія налічує 21 швидкість із компонентів Sipo та Sunrun. На руль встановлені моноблоки Sipo, правий на 7 швидкостей, а лівий на 3 швидкості. Висота керма на цієї моделі регулюється. Передній перемикач Sunrun, провідна пара сталева на 3 зірочки, розрахунок 24 маленька, 34 середня і 42 велика. Має пластиковий захист від попадання одягу. Задній перемикач Sunrun. Працює він з трещіткою на 7 зірочок, 28 велика і 14 маленька. Висота сидіння регулюється за допомогою болта та гайки. Сидіння стандартне Discovery, комфортне та м'яке. Обід противоударний, подвійний алюмінієвий. Гума Компас, ширина 2,10 дюйма, протектор універсальний. Добре буде себе вести як на пересічній місцевості, так і по асфальтованим ділянкам. Гальмівна система дискова механічна. Ось так виглядає передній каліпер. Діаметр тормозних дисків по 160 мм. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика, без проблем можна зняти колесо без будь-якого інструменту. Заднє фіксується на гайках. По заводу Rider комплектується центральною підніжкою. Ось такий підлітковий велосипед Discovery Rider. Він недорогий, це бюджетна серія, але виробник надає гарантію 1,5 роки на навісне обладнання та 10 років на раму. Якщо вам сподобалась дана модель, замовляйте на нашому сайті. Ми є офіційним представником бренду Discovery. Вам дякую за увагу. До зустрічі в нових відеороликах.